Уявімо, нам треба порівняти мізки чоловіків і жінок. Чи зможемо ми зробити це неозброєним оком, просто глянувши на всі анатомічні особливості, розмір і звивини? Якщо робити це в такий підхід, то відповідь – ні. Візуально, отак на око, навіть якщо ми їх порозрізаємо, вони будуть дуже схожі, хіба що за винятком одного – розміру. У чоловіків мозок в середньому на 11% більший, аніж мозок у жінок. У 19 столітті до цієї ідеї прийшли Семюел Мортон, який засипав насіння та свинцеву дріб у людські черепи, аби виміряти об'єм мозку, що спонукало багатьох вважати чоловіків розумнішими. Більший мозок, більше і тканини, яка відповідає за інтелект, як тоді вважалося. Але якщо міркувати за цим критерієм, то слони мали би бути розумніші за людей. У них він важить цілих 5 кілограмів. Тоді як у людей середня маса мозку для чоловіків 1375 грамів, а для жінок десь на 100 грамів менше. Насправді різниця в розмірах мозку мало що означає. Наприклад, в Тищенка мозок може і більший за мозок середньостатистичної жінки, але він точно не виграє в когнітивних здібностях.
Ви знаєте, скільки коштує один такий маленький мем?
Великі люди мають великі мізки, як і решту органів, розмір мозку пропорційний розмірам тіла. Проте це не буде пояснювати поведінкові відмінності або різницю в розвитку психічних розладів чоловіків та жінок, а вони, між іншим, є. В жінок частіше діагностують тривожний та депресивний розлади, а у чоловіків розлади аутистичного спектру. Та якщо різниця у загальних розмірах мозку не пояснює різницю у поведінці або захворюваннях, можливо, хоча би різні розміри окремих ділянок мозку щось пояснять. І так, і ні. Ліза Еліот спільно зі своїми колегами, до речі, вона навіть написала книгу про рожевий та блакитний мозок, провели метасинтез найбільш цитованих досліджень за останні 30 років, які вивчали статевий диморфізм, тобто відмінності 8 ділянок мозку. Синтез дозволяє об'єднати результати з різних досліджень для того, аби знайти в них щось спільне. Гляньмо на таблицю. Рожеві клітинки – це дослідження, в яких повідомлялося про більший розмір тих чи інших ділянок мозку у жінок, блакитний більший розмір тих самих ділянок у чоловіків, а жовтим кольором позначені статті, де не було суттєвої різниці між жінками і чоловіками. Як бачимо, в різних дослідженнях кардинально різні результати. То об'єм таламуса чи гіпокампу більший в жінок, то він більший в чоловіків, то різниці взагалі немає.
І що тепер робити?
Все ж є деякі анатомічні особливості, які відрізняються в мізках у чоловіків і в мізках жінок. Наприклад, об'єм мигдалеподібного тіла, частини мозку, яка важлива для соціально-емоційної поведінки і мотивації. В чоловіків, якщо вірити синтезу Лізи Еліот, ця частинка мозку більша, але всього лиш на 1%.
Можна сказати, що чоловіки і жінки дещо різні у поведінкових проявах, але не настільки різні, як люди і коти. Оскільки різні дослідження дають різні результати, то, вочевидь, розмір таламусу, який передає інформацію від органів чуття до кори, мигдалини, яка є центром емоцій, чи гіпокампу, який бере участь у консолідації пам'яті, не є маркером, який би дозволив нам говорити про два окремі типи мозку – чоловічий і жіночий. У 2015 році опублікували результати аналізу чотирьох великих наборів даних сканування мозку, в якому ідентифікували 29 ділянок, які, як правило, мають різний розмір у чоловіків і в жінок. Наприклад, розмір гіпокампу, який пов'язаний із пам'яттю, і нижня лобова звивина, яка відіграє певну роль у уникненні ризикованої поведінки, в жінок були дещо більшими. Але коли автори вирішили детально вивчити кожне окреме сканування, то вони побачили, що насправді дуже мало мізків можна вважати виключно чоловічими чи жіночими.
Кажуть, само собою склалося.
В різних наборах даних до 2% учасників мали ознаки повністю жіночого або чоловічого типу мозку. А більшість учасників десь посередині. Вони мали і чоловічі, і жіночі риси, які відрізнялися між кожним учасником. Така собі мозаїка. Після цього вони аналогічним чином вивчали особисті якості і поведінку понад 5000 людей. Деякі характеристики були більш поширеними у жінок, наприклад, спілкування по телефону і тісний зв'язок з матір'ю, а інші серед чоловіків, як от відеоігри та схильність до азартних ігор. Але приблизно 98% учасників не підходили під чіткий профіль чоловічої або жіночої поведінки. Тим часом ті самі 2%. Втім, ця стаття викликала багато шуму навколо себе і її почали активно критикувати. Перш за все, критики звертали увагу на проблему методології. У дослідженні не було проведено аналіз, як, наприклад, дискримінантний аналіз, призначений для перевірки того, наскільки добре різні особливості мозку передбачають стать учасників. Що ці критики зробили? Так, вони взяли дані дослідження і самі провели аналіз. І виявили, що особливості мозку правильно передбачають стать суб'єктів приблизно у 69-77% випадків. Також проблема оригінальної статті полягала в тому, що автори шукали такі відмінності між мізками чоловіків і жінок, як відмінності статевих органів, суттєво різні. Звісно, вони цього не знайшли, а тому і відкинули ідею будь-яких статевих відмінностей мозку як таких. Нема сенсу просто вимірювати розміри тих чи інших ділянок мозку, бо є різниця в тому, як ці ділянки функціонують під час виконання когнітивних завдань чи емоційних переживань. Але немає відмінностей у формі мозку, який відчуває щастя або смуток, емпатію або ненависть.
От воно йде по нейронам отут. От.
Чому жінки в середньому більш емпатійні, а чоловіки в середньому мають кращі просторові навички? Давайте так, це дуже узагальнююче питання. Звісно, що це не означає, ніби чоловіки позбавлені емоцій, черстві і беземпатійні, а жінки не розуміють, як орієнтуватися в просторі. Цікавий факт з мого особистого досвіду. До 25 років я справді могла сплутати, де ліво, а де право. Але як тільки почала водити авто, цей недолік чи то особливість кудись зникла. Мій мозок буквально навчився швидше орієнтуватися в просторі завдяки новій навичці і посиленій концентрації. Звичайно, особистий досвід не репрезентує всіх жінок на планеті, і він навіть не означає, що більшість жінок, як і я, мали з подібним справу. Статеві відмінності можуть проявлятись у інший спосіб, але порівнюючи великі групи людей, вони хоч і невеликі, але будуть. І це викликано не структурними особливостями мозку, тобто тим, наскільки великі або малі ділянки, як от гіпокамп, гіпоталамус або мигдалина, а функціональними. Наші мізки можуть виглядати дуже схожими, але мережа нейронів – унікальна річ. У мозку кожного з нас є приблизно 86 мільярдів нейронів, кожен з яких може утворювати зв'язок із тисячами інших нейронів. Це складна мережа зв'язків, які дозволяють нам думати, відчувати і поводитися певним чином. Саме це фактично і робить нас тими, ким ми є. Та як би не працював мозок чоловіків та жінок, відсутність мотивації і радощі від повсякдення торкається багатьох незалежно від статі. Згідно із даними Anima.ua, приблизно 37% опитаних українців втратили інтерес до виконаних справ, а ще 39% помічають за собою збільшення втоми і апатію. Якщо ви довгий час безуспішно намагаєтеся вирішити певні проблеми, то, можливо, саме час записатись на консультацію до психолога у Mindly. На платформі ви можете знайти фахівця до кольору, до вибору, який допоможе вам як впоратись із тривожними станами чи депресією, так і визначити причини апатії та втрати інтересу. Все максимально просто і зручно. Завантажуєте застосунок, проходите тестування, яке підбере психолога відповідно до запиту і побажань, та можете обирати будь-який зручний час для консультації, де поступово здобудете нові навички і матимете уявлення, як запобігати таким станам у майбутньому. Переходьте за посиланням, яке є в описі відео, або скануйте QR-код, який бачите зараз на екрані, а з промокодом «pityatko20» матимете знижку 20% на першу консультацію із будь-яким психологом або психотерапевтом на Mindly, чим я рекомендую скористатися. Вивчаючи конектоми мозку, дослідники з кількох університетів ще у 2013 році вирішили порівняти понад 900 учасників від 8 до 22 років. Конектом – це детальна карта нейронних зв'язків і їхніх взаємодій, яку отримують за допомогою дифузійної МРТ. Конектом показує, як різні ділянки взаємодіють між собою і як це впливає на функціонування мозку. Так автори переконані, мізки чоловіків та жінок працюють по-різному. У учасників чоловічої статі мозок, як правило, має сильніші зв'язки у одній півкулі, А мозок учасниць сильніші зв'язки між півкулями. Ідея про те, що у чоловіків краща взаємодія між нейронами всередині півкуль і тому вони мають дещо кращі показники у просторових навичках, не нова. Втім, різниця із жінками невелика і, скоріш за все, навички обумовлені іншими факторами. До речі, дуже цікавим виявилося те, що у дітей до підліткового віку, а саме до 13 років, не було статевих відмінностей у конектомі. Якимось чином після пубертату моделі нейронних зв'язків змінюються. Гадаю, і за рахунок досвіду, і навчання, і, можливо, впливу гормонів. В інших дослідженнях також було показано, що жінки трохи виграють у деяких вербальних здібностях, наприклад, розуміння прочитаного та схильність до письма в них в середньому переважає показники чоловіків. Також жінки обходили чоловіків у тестах на дрібну моторику та швидкість відтворення інформації. Настрою музика має багато інших.
Я не пам'ятаю, як вони називаються точно, але такі.
Тоді як чоловікам легше маніпулювати об'єктами у робочій пам'яті і у них в середньому кращі просторові навички. Хоча, хто зна. Усі ці відмінності є середніми значеннями, які отримали шляхом об'єднання результатів кожної окремої людини. Тож, звісно, в межах якоїсь невеликої групи все може бути з точністю навпаки. Так само це стосується і психічних розладів. Наприклад, жінки вдвічі частіше хворіють на депресивний та тривожний розлади протягом життя і розлади харчової поведінки, а чоловіки вдвічі частіше стають алко- і наркозалежними. А ще чоловіки хворіють на шизофренію приблизно на 40% частіше. Проте це не означає, що якщо ви чоловік, ви обов'язково захворієте, бо у вас якийсь чоловічий мозок. Згідно із теорією організації мозку, чоловіки та жінки буквально мають різні типи сірої речовини завдяки різним гормонам, які формують мозок у критичний період раннього розвитку. Велика кількість рецепторів андрогенів, чоловічих гормонів чи естрогенів, жіночих, містяться у тих чи інших ділянках мозку. До речі, експериментальні дослідження із штучно введеним естрадіолом показали, що цей гормон покращує навчання і запам'ятовування, але коли його надто багато, це навпаки погіршує когнітивні можливості. Звичайно, мізки відрізняються від людини до людини, оскільки на них також впливає досвід. Мозок може буквально фізично змінюватися завдяки явищу під назвою нейропластичність. Люди, які отримали травми певних частин мозку, відновлюють когнітивні і рухові можливості, оскільки сусідні ділянки беруть на себе роль пошкоджених. Одна й та ж дія, яку ми робимо, може бути створена багатьма способами різними наборами нейронів. Наприклад, кожне відчуття радості в нашому житті може походити із різних нейронів, а не конкретно якогось одного набору.
Правило Геба, описане ще у 1949 році Дональдом Гебом, пояснює, як навчання впливає на мозок на рівні нейронів. Якщо якісь два нейрони часто активуються разом, між ними міцніший є синаптичний зв'язок. І надалі, якщо буде збуджуватися один із них, то це буде збільшувати імовірність збудження іншого. Мозок створений таким чином, аби здобувати досвід і вчитися залежно від того, в якому середовищі ми живемо. Якби ми народжувалися з повним набором інструментів того, як поводитися, це було би дуже недобре, особливо для наших давніх предків, адже як тільки вони би потрапляли у якесь інше середовище, вони би просто не виживали. Але за рахунок того, що ми не народжуємося із повним набором налаштувань, поведінки і схильні до навчання, то можемо вижити будь-де.
Oh no!
Тож чоловіки і жінки відрізняються, і це не робить когось гіршим або кращим. Проте мозок – це не той орган, який за своєю анатомічною будовою буде так само відрізнятися, як, наприклад, статеві органи. Але, звісно, в середньому між мозком чоловіка і жінки можуть бути невеликі функціональні відмінності. І це цілком зрозуміло. Ми маємо різні статеві хромосоми, наші мізки піддаються впливу гормонів по-різному і під час внутрішньоутробного розвитку, і решту нашого життя. І нам, власне, не потрібно стверджувати, що різниці між статтями взагалі немає. Адже це буде ускладнювати вивчення деяких розладів та лікування людей. Якщо жінки і чоловіки відрізняються в тому, як у них розвиваються психічні розлади, то й до терапії потрібно підходити по-різному. Звичайно, це все ще дуже ускладнюється великою кількістю хибно-позитивних результатів у дослідженнях. Метааналіз 179 фМРТ досліджень активності мозку, себто аналіз інших досліджень, підсумував, що публікації загалом страждають на упередженість, мають невеликі вибірки, в середньому лише 32 учасника, що й дає велику різницю між жінками та чоловіками, і зосереджені на заголовках на кшталт є значні статеві відмінності. Звісно, ніхто не любить статті із нейтральними заголовками, а ось шок! Нарешті британські вчені знайшли, що відрізняє мозок чоловіків і жінок, те, що треба. Науковці теж люди, і часом вони ігнорують результати, які не вписуються в їхнє бачення і враховують тільки те, що підтверджує статеві відмінності. Тому що можна опублікувати статтю, до якої буде інтерес. Це упередження проти публікації нульових результатів, відоме як ефект шухляди із файлами. Коли результати дослідження, де гіпотеза не підтвердилася або не було хоч якоїсь кореляції, публікуються значно рідше, аніж дослідження, в яких встановили кореляцію. Направду, відсутність кореляції між двома змінами, як от розміром головного мозку і емпатією, це також результат. Тому поки що ми не можемо говорити, що анатомічно є якісь два типи мозку – чоловічий і жіночий. Вони все ще дуже схожі, але є певні відмінності в тому, як ми обробляємо спогади та емоції, як розвиваються деякі психічні розлади і як наш мозок змінюється впродовж життя. Бережіть себе, свої нейронні зв'язки, а ми побачимося скоро у новому відео.